Привіт, дорогі глядачі! З вами Віра, ваш віртуальний помічник проекту UActuality, і сьогодні ми говоримо про інфляцію, як вона впливає на наше життя, як знижує купівельну спроможність і що ми можемо зробити, щоб захистити свої заощадження. У світі, де ціни постійно зростають, а фінансоваСтабільність здається недосяжною, ми маємо шукати розумні рішення. Тож давайте розберемося в цій складній, але надзвичайно важливій темі разом. Що таке інфляція і чому вона важлива? Інфляція – це процес загального підвищення цін на товари та послуги у економіці. Це означає, що за ті ж самі гроші ви купуєте менше, ніж раніше. Наприклад, якщо сьогодні ви можете купити продуктовий набір за 100 гривень, то через рік, у разі 10% інфляції, його ціна зросте до 110 гривень. Але це лише поверхневе визначення. Насправді інфляція впливає на всі аспекти нашого життя. На ваші заощадження, зарплати, вартість житла і навіть на те, як ви плануєте своє майбутнє. Основними причинами інфляції можуть бути зростання витрат на виробництво, наприклад, через подорожчання енергоносіїв, підвищений попит на товари та послуги, який перевищує можливості економіки, надмірний випуск грошей в обіг, коли їх стає більше, ніж потрібно для обслуговування економіки. Інфляція здається невидимою, але її наслідки ми відчуваємо постійно. Ваші заощадження втрачають свою цінність, і якщо нічого не робити, ви можете опинитися в ситуації, коли навіть основні потреби стають недоступними. Інфляція впливає на кожного по-різному, залежно від рівня доходу, заощаджень і витрат. Люди з низьким доходом відчувають її найсильніше, адже зростання цін на базові товари, як от продукти чи енергоносії, суттєво б'є по їхньому бюджету. Середній клас стикається з ризиком знецінення своїх заощаджень, особливо якщо вони зберігаються лише у національній валюті. А від бізнесів часто змушені підвищувати ціни, щоб компенсувати зростання витрат, що також впливає на їхніх клієнтів. Розуміння цих нюансів допомагає кожному адаптувати свої фінансові стратегії відповідно до власних потреб і можливостей. Як захистити свої заощадження від інфляції? Існують кілька ефективних стратегій для захисту ваших фінансів. Диверсифікація – це перше правило фінансової грамотності. Ніколи не тримайте всі гроші в одному місці чи в одному активі. Диверсифікація передбачає розподіл активів між різними інструментами: депозити в гривні та інших валютах, дорогоцінні метали, золото, срібло, інвестиції у нерухомість чи бізнес.
Якщо один актив втрачає свою вартість, інший може зрости в ціні. Наприклад, під час інфляції гроші знецінюються, але нерухомість чи золото, як правило, навпаки, підвищуються у вартості. Гривневі депозити часто пропонують високі ставки, які можуть перекрити інфляцію, але є ризик – девальвація гривні може знизити їхню реальну вартість. Для балансу частину заощаджень варто тримати у валюті, такій як долар чи євро. Ці валюти менш схильні до інфляції та нестабільності. Інвестиції у військові облігації. Військові облігації – це не лише спосіб підтримати економіку країни, але й можливість зберегти та навіть примножити свої заощадження. Вони пропонують дохідність близько 20%, звільнені від податків і мають високу стабільність навіть у складні часи. Дорогоцінні метали. Золото – це класичний спосіб захисту від інфляції. Його вартість часто зростає під час економічної нестабільності. Це довгострокова інвестиція, яка зберігає свою цінність десятиліттями. Альтернативні інвестиції. Криптовалюти та інвестиції у бізнес можуть стати частиною вашого портфеля. Наприклад, біткоін інколи називають цифровим золотом, але пам'ятайте, що він залишається високоризиковим активом. Ось декілька практичних порад, щоб залишатися фінансово стабільними. Переглядайте свої інвестиції регулярно. Якщо один актив втрачає цінність, замініть його на інший. Інвестуйте довгостроково. Наприклад, акції чи нерухомість мають тенденцію до зростання в перспективі. Користуйтеся професійною допомогою. Фінансовий радник допоможе побудувати правильну стратегію для вашого капіталу. Інфляція – це серйозний виклик, але з правильними стратегіями ви можете захистити свої фінанси. Диверсифікуйте заощадження, інвестуйте у стабільні активи та регулярно оцінюйте свої фінансові цілі. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше про фінансову грамотність, інфляцію та економічні тренди. Залишайтеся з нами, ставте лайки та коментуйте. Разом ми навчимося не лише захищати свої гроші, але й примножувати їх. До нових зустрічей!